В цьому відео покажу, як висіваю на розсаду алісум, сніжний килим, а також буду висівати іберіс сніжок. Ці обидві рослинки, насіння в них дуже дрібне, така дрібнота, тому принцип висівання в них однаковий. На прикладі алісума покажу, як буду це робити. Що це за рослинка алісум? Алісум – це суцвіття алісуму морського утворюють білосніжні, красиві пухнасті кущі. При цьому вони мають легко впізнаваний приємний запашний аромат. Квітки досить дрібні, але ростуть вони дуже густо і купчасто. Кущі є розлогими заввишки 12 см і сильно розгалужуються. Рослини можна висаджувати в вазонах, клумбах або змішаних квітниках. Отже, я висію їх на розсаду, потім їх попікую і хочу їх посадити, цю рослину, ось цю алісум, як ґрунтопокривну рослину, для того, щоб менше в мене ріс бур'ян на клумбах, щоб менше було роботи з бур'яном. Для того, щоб посадити алісум, я приготувала ось такий контейнер. Глибина його десь приблизно 2-2,5 см. Я зробила в ньому дренажні отвори. На дно я заслала серветку, для того, щоб під час поливу ґрунт не просипався через дренажні отвори. Тепер я заповню цей лоточок ґрунтом. У мене ґрунт щедра земля, він повністю готовий до застосування. Це така суміш, там і торфу, і агроперліт уже є, і він дуже-дуже подрібнений, такий дрібний, в ньому немає ніяких таких комочків, немає ніяких грудочок маленьких, тому що ось таке дрібне насіння, як у алісума, як у іберіса, ґрунт має бути дуже дрібним. Інакше, якщо насіннячку трапиться якась грудочка, то воно може і не прорости. Тепер що робимо далі? Добре зволожуємо ґрунт, тому що в мене він не дуже вологий, такий трошки вже підсох, ну, але і не сухий, не пересушений. Це добре, це краще. Ось так будемо висівати. Отже, добре зволожуємо ґрунт. Для того, щоб алісум виглядав такою шапочкою в кашпо, або де ми його будемо висаджувати, потрібно, щоб це була не одна рослинка, а декілька рослинок в горщику, чи де ми будемо там вирощувати їх, висаджувати. Тому я буду саджати їх такими невеличкими кубками. Оскільки це дуже дрібні насінинки і дуже тендітні рослинки, і пікувати їх по одній, ну, це дуже велика морока, і це, ну, я не знаю, <laughs> навіть я бачу, як люди це роблять, але не уявляю це, наскільки така кропітка ювелірна праця. Я буду робити так, щоб висівати їх і пікувати було легше, я буду одразу їх саджати такими маленькими кубками, і потім ці кубки буду пікувати в касети або вже в горщики. Отже, я беру таку звичайну ручку і роблю ось такі невеличкі отвори, десь на відстані 2,5-2 см.
Отвори не глибокі, буквально, я знаю, можливо, десь приблизно 5 мм глибиною. Ґрунт має бути пухкий, м'якенький, тому що насіннячко в нас дрібне. Ну, ось так зараз покажу. Має бути видно. Бачите, ось такі невеличкі отвори. І тепер будемо висівати. Беру ось таку дерев'яну палицю, це від морозива, можна взяти олівець. Не тою стороною, де ми малюємо, а от іншою стороною. Змочую у воді і так трішечки промокну, щоб воно не було сильно-сильно мокре, щоб воно було тільки вологе. Ось подивіться, яке дрібне насіння, як маківки такі, як насіння маку. Я його ось так сухою рукою розподілила, наскільки це можливо було по посудині. Тепер дивіться, я тикаю палицю і там одразу декілька насінинок. І тепер я обережно притискаю і ось так прокручую, щоб насінинки лишилися в цьому отворі. Легенько прокручую. Алісум сіється поверхневим способом, тобто ми нічим його не будемо присипати. Дехто припорошує ще пісочком, я не буду. Я посаджу в такі заглибинки, цього буде достатньо. І ось таким чином, обережно, не поспішаючи, висаджуємо. Ось так виглядає насіння. Бачите, його видно, воно лежить в ямках. Після цього я розприскую ще трішечки водою. Присипати нічим не потрібно. Ось таке дрібне насіння має сходити обов'язково на сонячному місці. Тож ми його або ставимо під лампу. Я буду ставити його під лампу, звичайну лампу денного світла, але воно буде в мене стояти цілодобово. Якщо немає лампи, можна поставити на сонячне місце, на підвіконня, наприклад, щоб воно освітлювалося сонцем. І контролюємо вологу. Після того, як з'являться сходи, необхідно буде потихеньку його почати загартовувати, іноді привідкривати цю кришечку ненадовго і поступово збільшувати час. Для того, щоб насіння зійшло, мінімальна температура має бути 20 градусів. Після того, як насіння вже почне сходити, температуру можна поступово знижувати десь до 16-15 градусів, для того, щоб насіння не витягувало, для того, щоб паростки не витягувалися, тому що якщо буде дуже тепло, вони будуть дуже стрімко зростати, розсада буде витягнутою. Ось так я закриваю. У мене підписана назва, підписана дата, і я поставлю його в тепле освіщене місце. За таким самим принципом я буду висівати насіння іберісу.
Ось така квітка іберіс, називається сніжок. Це така популярна однорічна рослина. Ну, я ніколи, взагалі-то не люблю висівати однорічники, але мені чомусь захотілося ось такий гарний ґрунтопокривну таку рослину. Вважається однією з найкращих рослин, вирощують її для окантовки. Ось, швидко вона, це легкий для вирощування і швидкого цвітіння ароматно витривалий однорічник. Швидко покриє будь-які непривабливі голі ділянки в саду протягом літа. Рослина висотою 30 см, вкрита густими суцвіттями квітів діаметром 5 см і цвітуть протягом багатьох тижнів. Швидко росте, насіння можуть бути просто посіяні там, де вони повинні рости. Цвіте через 2 місяці після весняної сівби. Проростання відбувається протягом 7-21 дня. При температурі близько 20-22 градуси. Рослини стійкі до спеки і посухи, вони люблять сонце і напівтінь. Ростуть в бідних і помірно родючих ґрунтах. Трохи води в посушливі періоди літа – все, що потрібно рослинам. І їх потрібно зрізати після цвітіння, щоб вони були компактними. Це якраз підходить для умов, в яких я проживаю, тому що це південь України. У мене суглинистий, глинистий ґрунт, дуже спекотно влітку. Ось тому я вирішила посіяти. Насіння ось такий має вигляд, воно більш подібне до насіння гвоздики, персту, яку я вже висіяла. І також буду його висівати за допомогою палички, змочую в воді, трішечки промокую і так, з таким самим чином, все за таким самим алгоритмом буду висівати насіння в ґрунт. Не буду затримувати більше вашу увагу. Дякую всім, хто додивився це відео до цього моменту. Бажаю всім, щоб насіння сходило, щоб гарно зростало, щоб радувало нас цвітінням, якщо це квіти, і врожаями, якщо це овочі і плодові культури. Хочеться, щоб наша Україна, наше подвір'я були гарними і квітучими. А також найбільш за все хочеться, щоб настав мир у нашій країні. Бажаю всім нам мирного неба над головою. Це головне. Ось, і тоді ми будемо все це робити не просто тому, що маємо це робити, або щоб відволіктися, а будемо робити це з радістю, з настроєм гарним. Тож я бажаю нам скорішої перемоги.